Останнє передноворічне засідання міської ради пройшло досить святково. Однак причиною тому став не Новий рік. В цей день одному з народних обранців виповнилось 50 років.
У нас зараз в залі сидить головний винуватець сьогоднішньої сесії, тому що саме цю сесію, це дійсно без перебільшення, присвятили Дармостуку Борису Вікторовичу, якому сьогодні виповнилося рівно півстоліття. З чим дозвольте його і привітати.
Також на сесії подяками були нагороджені два викладачі Центру технічної творчості «Евріка» та один з її вихованців за перемоги на всеукраїнських змаганнях з авіамоделювання та картингу. Після цього слово надали представнику антимонопольного комітету.
За 15 лет работы комитета первый раз, когда четырех представителей администрации наградили благодарностью и выразили благодарность. Это было первый раз. Так я хочу благодарность антимонопольного Киевского областного отделения вынести вашему Федорчуку Анатолию Соловьевичу.
Пані Докторенко висловила свою подяку за плідну співпрацю з представниками виконкому під час епідемії грипу. Саме завдяки оперативності надання інформації про спекуляції з продуктами першої необхідності представники антимонопольного комітету змогли вчасно вжити необхідних заходів.
Антимонопольного комитета за невыполнение.
Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».